Конічуа, товариство. На початку цього відео, як завжди, дозвольте подякувати Силам оборони та Збройним силам України за надану можливість запису таких відео. Дякую вам дуже, що виборюєте нашу незалежність. Віримо у скорішу перемогу та що все у нас буде Україна. Так, хлопчики та дівчатка, чергове відео у нас сьогодні з формату Unboxing Experience, формату «Щойно забрав», перші враження і в фокусі нашої уваги, так, знову взуття, так, знову кросівки, так, знову від Adidas. А саме ADIDAS Lightblaze A T R. Як завжди, компанія Adidas жодним чином не впливає на результати цього відео. Кросівки мої особисті, придбані за особистий кошт, досвід особисто мій, тому все прозоро, все як ми полюбляємо. Ну і на початку, як завжди, невеличка преамбула. Навіщо воно мені? Ну, ні для кого не секрет, що в Україні зараз іде осінь, доволі прохолодна осінь, скоро вже зима, і враховуючи мій такий не досить приємний досвід співпраці з класичним лайфстайлом, з класичними флетрайдами, мені захотілося якогось поєднання спортивних технологій та лайфстайлу у такому цікавому пакеті. І ось на допомогу прийшло Adidas а, з новою моделлю, а саме, як я вже сказав, Lightblaze A T R. A T R якраз і розшифровується All Terrain Runner, тобто кросівок, який підходить для усіх типів місцевості. Кросівки ці відносяться до лінійки Sportswear, тобто якраз ця лінійка і поєднує лайфстайл і спортивні технології. У нас тут є кордура, у нас тут є Climawarm, у нас тут у мідсолі використовується Light Strike. Не Light Strike Pro, на жаль, але тим не менш, EVA, можливо, не Supercritical, але тим не менш Light Strike у мідсолі. Тобто, повинно все буде досить-досить цікаво. Як ви бачите, у нас а, розмір а, одинадцять ю кей. Тут я ви-, вирішив для себе надати собі такий певний лівей, тобто, щоб у мене був певний запас. Оскільки я перший раз з цими кросівками співпрацюю, я вирішив взяти на пів розміра більше. А, до речі, якщо вас цікавить якісь особливі питання, у саме у тотальному огляді, звісно, який буде незабаром, коли ми вже поносимо і зрозуміємо про ці кросівки все, Осо-, обов'язково пишіть, пишіть в коментарях, підписуйтесь, щоб не пропустити, і е, будемо намагатись відповісти на ваші особливі питання. Я, звісно, у своєму тотальному огляді буду оглядати все, що цікавить мене. Ну, в принципі, з невеличкою преамбулою покінчили. Кросівки повинні бути е, у нас тепле-, тепленькими, мають певні рейсові технології, і вони враховують, на мою думку, мені здається, все, що мені потрібно. До речі, також зауважу, що ці кросівки я придбав не на Adidas. Наразі на Adidas на них така ціна не досить приємна, мені, мені здається, трішки дороговато. Я вирішив взяти на розетці, не перший раз вже там купую, автентичність перевірив. Тому дякую, Розетка, за сервіс і за те, що ви є. Ну все, не буду вас, пробачаюсь, ну все, не буду вас втомлювати цими довгими преамбулами. Давайте вже я їх вам продемонструю. Витягнемо з коробки. Ну, коробка звичайна, Adidas тут нічого у нас особливого не вигадував.
Звичайна чорна коробка і все. А ось з кросівком вже досить цікаво. Давайте я вам ось так покажу. Ось так хай стоїть цей. І ось основний наш кросівок, основна наша модель. Для тих, хто не знає, Lightblaze – це модель двадцять п'ятого року. Вона, в принципі, спочатку вони є в такому більш, будемо так казати, суспільному форматі, тобто без оцих всіх технологій, але ось зараз мене за, саме зацікавила модель ось така, яка має на своєму борту кордуру, має ось у нас Light Strike, має ClimaWarm, тобто матеріал, який повинен е, забезпечувати тепло. Е, досить цікавий у нас дизайн, у нас використання ось такого, начебто нубуку, начебто е, замші такої. Досить приємний на дотик і цікавий на вигляд. Е, у нас є шкіра або шкірозамінник, але тим не менш все відчувається дуже-дуже якісно зроблене. Я їх, звісно ж, на пошті приміряв. Мені поки все подобається з розміром. Якраз певний запас є, але, ну, звісно ж, повин, ми повинні їх з вами розносити, щоб зрозуміти, як воно все працює. Е, у нас тут навіть зазначається е, о, ось, е, водовідштовхування. Тут є ClimaWarm. Ну, тобто всі технології, які повинні забезпечувати вам тепло і надійність, сухість для всіх форматів використання, тобто дощик, вітерець, певний холод, мряка, ну, тобто все, що ми полюбляємо в нашій українській осені. Ви бачите, що у нас в аутсолі використовується, ну, такий досить, досить така жорстка гума. Прикро, що, звісно ж, не Continental, але тим не менш відчувається досить надійно, будемо так казати. Поки що мені все подобається. Ну і давайте я вам трішки рекламації е, з офіційного сайту. Тобто, е, кросівки Lightblaze A T R, легкі кросівки з технологією ClimaWarm, які зберігають тепло, захищають від вологи і допомагають залишатися зосередженим в будь-яких умовах. Ці кросівки Adidas створені для легкості та комфорту в будь-яких умовах. Підошва Light Strike запозичена у наших найкращих бігових моделей, забезпечує свіжість і чуйність на кожному кроці. Верх виготовлений з суміші матеріалів і має замшеві та нубукові накладки, які надають кросівкам преміальний вигляд. І технологія ClimaWarm зберігає тепло і відводить вологу, забезпечуючи комфорт, сухість і щоб залишатися зосередженим. ClimaWarm використовує ізоляційні е, матеріали, які зберігають тепло для підтримки оптимальної температури і спеціальні волокна, які виводять вологу, забезпечуючи комфорт і сухість. Ось так, ось так красиво Adidas нам про них трішки розповів. Я вам лише покажу їх з усіх боків.
І ще раз. Мені поки що додати нічого, поки що мені все подобається. На нозі вони також виглядають дуже-дуже класно. Якраз ось такі, таке взуття, яке можна використовувати на повсякдень. Не дуже е, яке броске таке, але тим не менш е, має все, що потрібно сучасному українському чоловікові або навіть дівчаткам, е, <laughs> яким подобаються ось такі трішки брутальні, на мою думку, моделі. У нас, до речі, дуже, досить цікава шнурівка тут. Ви бачите, якось цікаво переплетаються шнурки. Сам язичок у нас трішки такої ергономічної форми. Взагалі матеріали використання дуже-дуже мені подобаються. Незважаючи на те, що прайс, прайсова пропозиція на них саме на розетці зараз дуже цікава. Тому кому цікаво, бігом на розетку, дивіться, поки ще розміри є, є наявність. Ну, в принципі, на сьогодні у мене все. Все, що я хотів я вам, я розповів. Е, повторюсь тільки, якщо вас цікаво щось особисте, підписуйтесь, дзвіночок, вподобайки, коментарі, питання. Це все робимо для вас, ділимось своїм досвідом, щоб і вам було легше обрати для себе щось цікаве на сезон осінь-зима двадцять двадцять п'ять. Дякую всім за увагу, хто додивився до цього моменту. Ви, як завжди, мої найвитриваліші, вам особливий палець вгору. Як завжди, тримаємо кулачки за Збройні Сили, і все у нас буде, що Україна!